Всім добрий день. Сьогодні у нас 14 грудня, прекрасна погода. Зранку був мороз 12 градусів, зараз трошки менше, але мороз ще такий приличний. Ми сьогодні обрізаємо дерева на М9, сорт літній пірос. Деревам 6 років. І ми будемо показувати, як обрізати шестирічне дерево в інтенсивному саду. Але я можу сказати, що не тільки багато в кого інтенсивного саду нема. І тут на рахунок обрізки треба показувати, яким чином це все треба робити, щоб було правильно, щоб дерево було ефективне, продуктивне. От, наприклад, дивіться, я хочу схематично вам показати, бо інакше ви так, можливо, не зрозумієте. Повинно бути дерево в ідеалі. Ось дерево, гілки більші, менші, ще менші, ще менші. І верхівка. Ось такої форми повинно бути дерево веретено. Щоб сонце попадало зверху, освітлювало чудово крону і зав'язувались хороші яблука. Якщо у вас так не вийшло або не виходить, як правило, виходить ось тако. Ось тако. Ось дерево, ви їх отут зрізаєте і ось таке виходить. Це неефективна крона. Ви втратили вже це мінімально 40% потенціалу. Уже втрачено. Ось ця форма зовсім не повинна бути при формуванні крони. І ніяка там чаша. Хто там говорить, що чашею формують яблуньку, ну це хіба що стару, якій вже 20-30 років, і там вже її немає як зрізати, там щось чашею. Ну це все від лукавого. Чашею ніколи продуктивно не буде чашею плодоносити. Тому от така форма не повинна бути. Чому вона така буває? Тому що буває, що сильний зріз робиться тут. Сильний різ він робиться. І тут виростає такий кущ. Для того, щоб це не було, потрібно помірно різати, щоб був баланс між плодовими гілками, тобто десь приблизно 30 Відсотків молодої гілочки, 30% такої більш уже до плодоношення, ну і 30% більш старшої, які плодоносять і йдуть на видалення. І тому періодично, періодично ці гілочки відрізаються, а ці лишаються деякі, тут вони плодоносять, а тут відбивають. І оце такий принцип. Нові гілочки, на них закладається плодова брунька. Лишають на ММ106, якщо ММ106, лишають склетні гілки. Але чому лишають? Тому що ММ106 це дуже така сильноросла підщепа, це багато дров і мало. Тут ми дивимося на М9. Багато дров і мало яблук. Для того, щоб цього не було, треба застосовувати більш такі підщепи, які краще себе ведуть в умовах України при сильних землях. Тому що у нас земля достатньо сильна і ММ106 дуже сильно росте. Спочатку вроді нічого, але на п'ятий-шостий рік вона йде вверх, ви починаєте її ще більше різати, вона починає ще більше рости. І просто кубометри дров зрізаються, трактор навіть не може вигорнути. У мене все на М9, на ММ106 нема. На ММ106 можна застосовувати хіба що в таких дуже низькорослих сортах. Це чемпіон і деякі сорти спурові, які дійсно не сильно ростуть. І то, і то будете мати проблеми з обрізками. І знайте, що на ММ106 ніколи такого якісного яблука не буває, як на М9. М9 продукує красиве, гарне яблуко. Дуже добре забарвлене, раніше воно достигає, тому що вегетація швидше проходить, і смак набагато краще. Тому і ще одна, значить, ось ви повинні от таким методом верном. І друга, якщо у вас дуже посаджені близько, от в мене, наприклад, тут 80 см, а може бути ще ближче, то тоді робиться вісь. Ну, або на нього кажуть французька вісь. Тобто росте дерево так, да, і лишають тільки маленькі гілочки. Тільки маленькі гілочки, які ростуть потім під... І постійно ці гілочки обновляють. І тоді дерево продуктивне. О, і якщо густо посаджено, то, як правило, вісь. Ну, все ще залежить від того, які сорта. Тобто сорта реагують по-іншому. Якщо, наприклад, муцу, сильнорослий сорт поставити на ММ106, ну це просто в ніякі рамки не лізе. Так само, як і глостери, і ті високорослі сорта, це просто пальма, велике дерево і толку нема. Там були моменти, коли мене приглашали, я дивився в сад, коли посадили на 106-ту Фуджі, ну це просто, я не знаю, вже вони чуть-чуть підросли, їм там було 7 років, ну це була гущавина повна. Так що такі сорта не садіть. Розповсюджуйте інформацію, підписуйтесь на канал, для того, щоб ви знали і теорію, і практику. І ми почнемо на прикладі цього дерева шестирічного Показувати, яким чином треба його обрізати для того, щоб тримати баланс, щоб були ось такі тоненькі гілочки, щоб великих не було гілочок, тому що вони вже відплодоносили, ну і щоб були середні гілочки. І давайте поетапно ми підемо, будемо рухатися по обрізці. Ось ми бачимо ось цю гілочку, яка на наступний рік, тут, дивіться, був зріз, на наступний рік вона кине плодову бруньку і зав'яжуться яблука. Тут теж гілочка, яка з яблуками, ми її просто робимо так. Ця гілка хороша, вона нам на наступний рік теж буде, тут є плодова брунька, ось ми бачимо, зрізаємо. Тут лишаємо молоденьку гілочку, тут гілка відходить вже далеко, вона відплодоносила, ми от бачимо, бачите, і ми робимо її ось так, на наступний рік звідси виросте новий пагін. Ця гілочка є, ми бачимо тут квіткову бруньку, ось вона, раз, два, три, чотири, п'ять. От ми лишаємо, тут зав'яжуться яблука, і ми будемо мати чудові яблука. Нижня гілка, трошки вона внизу, ми просто її зараз відріжемо. Ось ця молода гілочка не відрізається, тут вона теж буде закладена плодова брунька. Велика гілка виходить в ряд, відплодоносила. Ми її просто тупо зрізаємо. Далі ось ця теж не потрібна, достатньо густо. Далі ми бачимо на цій гілці, ось тут плоди, ми її залишаємо. Цю гілочку, яка над нею, ми можемо її залишити, але зробимо заміщення ось так. Тут дві хороші гілки, оця гілка, да, бо вона відплодоносила. Ми її тут зрізаємо. Бачимо, ще одна гілка. Вона не дуже товста, але мені не подобається такий кут відходження. І там, ну, можливо, там одне яблуко зав'яжеться, ми її зріжемо на відновлення. Тобто звідси виросте на наступний рік гілочка наступна. Це непродуктивна тонка, ми її зрізаємо. Це теж. Далі ось тут будуть яблука. Ми залишаємо. Тут ми можемо поступити двома методами. Ось тут буде яблуко, яке буде стримувати її. Ми її можемо зрізати і можемо обрізати чуть-чуть, отак переділити, для того, щоб вона відплодоносила. Так і ми її зробимо.
Бачимо ту гілку, тут трошки мені важко буде достати, але я зараз попробую. Ось цю гілочку перетинаємо на цю. Так? Ну і далі що ми зрізаємо той вершок, тільки треба достати. Так. Ну і вкорочуємо однорічний пагін. Тут робимо так. Ось у нас пройшла обрізка. Ми взяли її, притиснули до штамбу на М9 і залишили певну кількість яблук, щоб не було перегрузу. І заодно ми зрізали зайві гілки. Ну, а зараз я покажу інше дерево в швидкому темпі, як ми обрізаємо, ну, як треба його обрізати. Ось і все. Обрізали два дерева, ви можете прослідкувати, за скільки ми це часу зробили. Стосовно оцього секатора Інфако, декілька слів скажу. Він вже в мене був в роботі. Я більше 600 дерев ним обрізав, прекрасно працює. Ні одного разу ще за 7, даже до 8 годин роботи, ні одного разу не затухла хоч одна лампочка, яка показує зарядку. Значить, батарея тут літієва дуже хороша. Но я не буду пропонувати, тому що дуже багато говорять, що це дорого. Ну, кому дорого, не купляйте, ніхто не заставляє. Але моє переконання, це найкраще, що є зараз взагалі з секаторів. Ми зараз коротенько перейдемо і знімемо ще двохрічне дерево, яке мене просили, щоб я зняв. От всі відео ми знімаємо наживо, у нас такого нема, щоб ми такі заготовки робили. Ось ми бачимо дворічне дерево, яке повністю заклало квіткову бруньку і то кругом заклало. Якщо ви його садите і так багато у вас так квіткової бруньки, звичайно, його треба обрізати. Що ми робимо? Дивіться, це під гострим кутом ми обрізаємо. Тут ми просто вкорочуємо, цю теж обрізаємо. Багато, просто багато. Ми його обрізаємо.
Далі. Далі подивіться, що робимо. Дивіться, скільки квіткової бруньки. Ми її збиваємо, це саджанець наш, ми ще продаємо. І все, отак вона обрізана повинна бути. А якщо ви хочете збалансувати, перейдемо сюди, ви тільки її посадили, і у вас стільки квіткової бруньки, де хто купляв, багато купляли у мене таких саджанців, квіткової бруньки, ну, звичайно, треба збалансувати кореневу систему. Коли ви посадили цю М9 звідси, кореневу систему збалансувати з самою надземною частиною. Тому робимо так, робимо так. І от з цивої брунючки, можливо, да, з цивої брунючки сформуємо далі провідник. Ось і все. Так що, якщо лишні бруньки є, їх теж можна або обрізати, або просто отак от бити, для того, щоб не нагружалось. Ну все. На сьогодні все. Будемо показувати абрикоси, от які вони прекрасні у нас є. Обрізку пізніше. Закладка шикарна. І до наступних зустрічей на каналі Українське Яблуко. Все буде Україна. У нас дуже ще багато роботи, щоб її відбудувати. До побачення.